Ще одна пожежа сталася в багатоповерхівці Луцька. Сьогодні вранці горіла одна із квартир на п'ятому поверсі, що на вулиці Кравчука, 34. В лучанки горіли речі домашнього вжитку. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Що сталося?
Загорілась квартира.
На якому поверсі? П'ятому, так?
Там газета загорілася. Просто сильно задимлено.
А ви мешканка, так, тієї квартири? А що трапилось?
На службу 101 прийшов виклик, що на Кравчука 34 на п'ятому поверсі горить квартира. Було направлено підрозділ, три одиниці техніки. По прибуттю було, що на п'ятому поверсі горять речі домашнього вжитку. Було подано ствол, потерпілих немає, було задимлено під'їзд, то декілька людей, чотири людей було виведено хлопцями-рятувальниками.